Перейдемо до такого каналу, як ен те ве. В прямому ефірі там стався збій методички, насправді. Ось цей чоловік, я не знаю його імені, хто він такий, але він почав активно розповідати, що Росія, вона то велика і начебто програти війну проти такої країни, як Україна, їй буде не так уже й просто, але все наразі складається проти Росії, як сказав цей чолов'яга. Захід підтримує Україну, і, і в Росії зараз потрібен насправді серйозний діалог серед патріотів, він висловився. Чи готові ми, тобто ви, патріоти, він сказав, Росії стати під ружьо і виставити проти України зараз кількамільйонне військо? Чи готові ви реально справами вписатися у війну, а не лише розмовами і своїми пропагандистськими сюжетами? На що його почали одразу ж затикати, тому що в Росії патріоти, то вони патріоти, до кінця патріоти, допоки не йдеться про них самих. Повна мобілізація – ні, це для вас, це для лохів, ви, будь ласка, вперед, але без мене. Ось така відповідь російських патріотів, це їхнє кредо. А ще цей чоловік, якого реально так трохи затикали, він почав розповідати про те, що треба змиритися із байками Путіна про те, що в Україні існують начебто нацисти, про те, що їх потрібно викорінювати. Вся ця риторика про нацистів, вона працює, як він сказав, на населення віку шістдесят-сімдесят років, але аж ніяк не на молодь. І крім цього, він ще також сказав, що Росію насправді в Україні ненавидять, а не чекають. Крім цього, він сказав, ну ясно, а за що ж їх любити? За те, що вони зробили у Бучі, за те, що вони зробили в Ізюмі, чи за те, як вони знищили Маріуполь, чи за що їх любити? Їх нема взагалі ні за що любити, тому я взагалі не уявляю, як в них могли з'явитися такі думки, що їх тут чекають із хлібом та сіллю. А, і що ще цей експерт сказав, підсумовуючи свій такий зрадофільний спіч, перемогти, звичайно ж, можна, але воно нам треба. Оце пряма мова в ефірі російського телеканалу ен те ве. Хоча насправді, друзі, я б тут не розслаблявся, тому що, повторюся, це насамперед перевірка готовності до росіян до відступу або навіть, можливо, підготовка їх до такого відступу у перспективі. Такі речі робляться насправді для того, щоб потім ось такі чоловічки, які були на шоу ен те ве, та й загалом російське керівництво, яке прийде на зміну Путіна, або сам Путін почав говорити щось на кшталт того, що, типу, нам це не сильно та й було потрібно, і це насправді ніяка не поразка, це все наш був план, і все йде за планом, як ми собі передбачали. І до цього плану і прийшло. Тому цілком може бути, що це така м- перевірка свідомості росіян, якщо взагалі про таку свідомість можна а, говорити. Але що ще дуже цікаво, зараз у Росії насправді тривають два паралельні процеси. З одного боку, вони перевіряють ґрунт до, до ось цього відступу, з іншого ведуть агресивну пропаганду до жорсткої мобілізації в межах так званої священної війни. І ні в кого навіть не викликає абсолютно ніяких пересторог з приводу того, що ці дві кардинально протилежні інформаційні стезі очолюють ці ті самі люди, російські топ-пропагандисти, зокрема і Володимир Соловйов. Ну це насправді шизофренія, не інакше. При цьому, причому цей діагноз існує, напевно, що в усього народу, ну, можливо, як мінімум у тієї його частини, яка дивиться і тупо втикає у зомбоящик і вірить всім цим Соловйовам, Сімонянам, Скабєєвим і решті нечисті. Отже, що сказав Соловйов у себе на програмі? Все, из режима СВО мы переходим в режим священной войны. Давайте говорить честно. Нам противостоит пятьдесят стран, которых объединяет сатанизм. Сатанізм, друзі, це коли у Росії звертаються до послуг шаманів, які там бігають десь із бубнами в районі Мурманська. Це коли на чолі церкви стоїть ФСБшник, людоненависник, оцей патріарх Кіріл, коли в Р П Ц відбувається повний Содом і Гомора, а в нас тут ще, виявляється, п'ятдесят країн. Це не вони, це ми, розплідник сатанізму. Ну, знаєте, це з серії, коли тобі здається, що все навколо тебе не так, то, може, насправді проблема у самому тобі. Ну, це приблизно такі, така логіка має бути зараз у самих росіян. Хоча, що я тут кажу, такі запитання можуть ставити собі ті люди, які є критичними, аналітичними у своєму мисленнями, мисленні. А от стадо баранів таких запитань не ставить. Воно смиренно жує травичку і йде на священну війну за царем. Священно э, іде погибать, священно возвращаться домой в чорних пакетах і е, іде за священною Ладу Каліну. І вже навіть зараз з'явився у Твіттері такий популярний мемчик, який полягає ось е, в такому. Я вам перекладу цей мем. Отже, дуже складний вибір стоїть перед капітаном Рашистської, Рашистської Федерації. З одного боку, типу, ми не у війні е, з Україною, ми воюємо не лише з Україною, а з усім НАТО, а з іншого боку, ми волаємо з кожної праски про те, що НАТО припиніть постачати Україні зброю. От розумієте, вони воюють з НАТО, але НАТО припиніть постачати зброю. Ну, вони не можуть вже розібратися. Всі кремлівські, кремлівські пропагандистські ем, методички, вони повністю ламаються.